Всім привіт! Давайте подивимося, що вам хоче передати сьогодні ваш рід, ваші предки. Нікого не загадуйте, думайте лише про себе. Давайте подивимося, хто прийшов до нас сьогодні на розмову. Хто прийшов? Імператриця. Мама, бабуся, прабабуся, жінка прийшла. Дуже була, знаєте, така тепла. Відчуваю такий, знаєте, запах пирогів, дерунів. Отака вона, знаєте, любила готувати. В неї затишно в сім'ї, вдома було, знаєте, можливо, вона не дуже багато і жила, але завжди хотілося приходити в її будинок, тому що там пахло дитинством, теплотою. Да, отаке, можливо, це чиясь бабуся. Хорошо, що ти хочеш нам сьогодні передати? Хочу вам передати, що ви не бачите, що відбувається в вашому житті. Ви з пов'язкою, щось роблю, кудись іду, нічого не понімаю. А не бачиш ти, тому що в тебе розбите серце, якісь тривоги, печалі ви переживали в себе в житті, в кожного це історії свої. Можливо, це зв'язано з любовною темою, ти нічого не бачиш. Да, це говорить про ваше якесь невдавшеся заміжжя. Можливо, хтось розстався, роз'їхався, розлучився. Можливо, ви зараз саме на такому етапі. Да? Можливо, хтось переїжджав. Тут бабуся вам каже, ти не плач, хватить ридати, хватить себе жаліти, збирай всі свої тлумки, збирай своїх діток, якщо вони у вас є. Ти маєш іти, поставити на оцих соплях своїх страданнях, хто прав, хто не виноват, поставити крапку, йти в своє щасливе майбутнє, світле майбутнє. Там далі тебе чекає світле майбутнє. Оце розклад підійде для тих, хто зараз такі тривогу, переживання, розставання, і важко, і тяжко, да? Тоже це перепроживала, тому вас розумію, як ніхто, каже, іди, іди в нове своє, да, майбутнє, іди в нове майбутнє, воно неізвісне, ніхто тобі гарантій не дає, але вона вам дає. Там сонечко, там краще твоє майбутнє. Да, комусь тут прям треба переїхати, карта дороги, колісниця, комусь переїхати. Ти боїшся, не бійся, ми тебе підтримуємо, ми за тобою спостерігаємо, ми тебе направляємо, ми направляємо в твій простір тих людей, які тобі поможуть. Тут якийсь мужчина, хлопець, не знаю, поможе вам переїхати. Можливо, грузчик приїде, ви домовитеся, спишетеся, да, і поможе вам переїхати. Тобто ти думаєш, що ти лишилась один на один зі своїми проблемами, ти не одна, ми завжди поруч з тобою, ми за тобою спостерігаємо і ми все робимо, що в наших силах. Оце бабуся вам хоче передати.
Далі бабуся каже: я бачу, що навіть твої батьки, твої найближчі тебе не підтримують. Ти сидиш в глибокій депресії, але ти пам'ятай, ти не одна. Я в свій час, коли перепроживала такі моменти, я собі сказала таку фразу: на жаль, родичі, які тут на землі є зараз, вони мене не підтримують. Зато за мною стоїть рід, який мені допомагає, який мене веде, який мене піднімає. І ті предки, яких вже немає, вони дають мені більше опори, підтримки, ніж ті, які живі. Ви собі, можливо, проговоріть ці слова. І от я поділилася своїм досвідом, комусь це треба почути. Не плач, не панікуй, всі тобі говорять, не підтримують тебе, можливо, кажуть, що сиди з чоловіком, куди ти там поперлася, нікого не слухай, іди, відсікай. Не чекай допомоги від них, тому що ти їм нагадуєш, що вони теж могли піти з аб'юзивних стосунків, але вони це не зробили. Саме по тій причині вони і не підтримують тебе, тому що ти їм підсвічуєш їхні косяки, де вони не наважилися на краще життя. Твоя задача малювати своє майбутнє по-новому, не так, як до тебе жили твої родичі, батьки, діди і так далі. Іди, іди в своє нове майбутнє, знай, що в тебе є опора, підтримка, рід за тобою. Ти прийдеш до королеви Пентаклей, ти будеш мати будинок, якщо хочеш, ти по-новому заживеш. Но зараз такий шлях, твоя трансформація проходить. Вона важка трансформація, але ти зможеш це. Королева Пентаклей – це та, яка закрила всі свої базові потреби, зверху закрила, відклала, там ще може там на пару своїх поколінь нащадків, дітям, правнукам. Твоя задача стати тою мільйонершою в роду, якої не було. І твоя задача не йти по тих сценаріях, шаблонах, як жили до тебе предки, а по-новому будуй. Ти прийшла принести новизну в рід, навести порядок, да, і прийти до свого успіху. Да, зараз тяжко, але ти це пройдеш, твоя душа знала, що це пройде. Да, багато страхів, особливо страхів багато відносно чоловіка. Чоловік, можливо, випиває, зраджує. Ну, от король кубків тут намальований прям в точку. Бухло, себя люблю, оце прям да, ти боїшся, не бійся. Тобі зараз задача розпаковувати свої здібності, Верховна Жриця. Саме таким шляхом важким, важким, коли одні предателі кругом тебе, тебе ведуть в твою місію. Не плач по тих, кого треба відпустити, іди до своєї мрії. Дай собі час зцілити своє серце, свою душу, займайся зціленням своєї душі, і тобі відкриється твоя місія, сила, родова в тому числі. Сіяй, зірко, ми тебе любимо, ти наше дитя роду.